Іран готується передати Росії сотні балістичних ракет. Про це попереджає агенція Reuters. Наразі десятки російських військовослужбовців навчаються використовувати систему балістичних ракет «Фатх-360». Паралельно з цим очікується доставлення країні-агресорці сотень ракет на 120-кілометровий радіус з супутниковим наведенням для війни в Україні. Утім, в Штатах відмовились підтверджувати цю інформацію. При цьому представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що союзники по НАТО і Великій Сімці готові до швидкої та суворої реакції, якщо Іран здійснить таку передачу. Вторгнення на Курщину стало найбільшим викликом для Путіна з часів повстання вагнерівців в минулому році. А на повернення території росіянам може знадобитися рік. Про це пише Вашингтон Пост. За даними видання, російська оборона на момент атаки була неукомплектована, ймовірно, нічого не знала. Це дозволило захопити територію, а саме понад 160 квадратних кілометрів. І, як зазначив політичний аналітик Сергій Марков, прорив ЗСУ в Курській області – це провал всієї системи російської розвідки і безпосередній удар особисто по Путіну.